Друзі, тераса, пам'ятаєте, всі там: "Вау, будуть катки, коньки, слизько, не та плитка". Дивіться, демонструю. Значить, мороз, сніг. Я вже ось що тут тільки <laughs> не намагався робити. Бачите? Взагалі не слизька плитка, ну. Мені навіть тяжко ногою по ній, так сказати, терти, <laughs> як там писали, зроби тертя нам. Тому, друзі, це спеціальна гарна плитка, яка взагалі не слизька. Так що, ну хто б собі робив слизьку терасу? Ну таке оце ви розказуєте. Ну блін, ну я не знаю. Ну що з нашими людьми? Що? Ну от скажіть. Друзі, ось дивіться. На сходинках, бачите? Ну, чудово, дивіться. Ну взагалі. Не знаю. Ой.